дев'ятого квітня ситуація в зоні проведення антитерористичної операції дещо загострилася. З вісімнадцятої години вечора до опівночі вздовж лінії розмежування бандформування провели двадцять один обстріл наших військ. Противник зосередив найбільш інтенсивний вогонь в напрямку українських позицій в районі Авдіївки, Пісків, Опитного, Широкиного на Донеччині, а також в районі Павлополя і Гнутова на Луганщині. В ході обстрілів бандформування дванадцять разів застосовувало міномети калібру сто двадцять міліметрів, що є черговим грубим порушенням мінських домовленостей з боку російсько-терористичних військ. Крім того, поблизу Авдіївки ворог провів артилерійський обстріл наших позицій із гармат калібру сто двадцять два міліметри. Також увечері злочинці вели вогонь із танків в районі Авдіївки та населеного пункту Павлополь. Обстрілів населених пунктів з вісімнадцятої години вечора до опівночі дев'ятого квітня не зафіксовано. Водночас противник значно активізував повітряну розвідку. У період з двадцятої до двадцять третьої години українські війська спостерігали проліт безпілотників в районі населених пунктів Щастя, Богданівське, Широкине, Маріуполь, Слов'яно-Сербськ, Старобільськ, Лисичанськ та Тепле.